Так, погнали. Пушкарівський хліб. Сухарики. Ось такі. Флінт багет. Рекомендую, топчик. Так, оливки, які потекли в мене по рюкзакові на розвідку маркетопті по 45 гривень. Да, оце вся закупочка і два кофе на 790 гривень. Чи хватить цього на тиждень? Звісно, ні. Це чисто таке смаколики, що тут. Ну, надовго це молоко, а печінка таке там на два рази приготувати. І молоко. А, ну і замазка. Дві баночки замазки нам вистачає на тиждень якраз. І то там ще залишилося, то все не пішло. А мандарини таке дня на два, сухарики на один вечір, оливки на два вечори, пиво на один вечір. Ну, дві банки живчика мені на два вечора. Сальтісон зараз покушать. Все, 800 гривень, ну, грубо говоря, на два рази покушать. Так, ну короче, що? Сальтисончик бомба. Макарошка вчорашня. Це те, що купили. Це те, що купили. Це жонушка. І додивляємося те, що почали вчора. Як називається?
Місія червоний.
Місія червоний. Отак от. Щоб ви розуміли, як сплять наші коти. Один у мене, один у жінки. Один у мене, один у жінки. Один у мене, один у жінки. Так, ну що, ми вже запустилися. 22:14, PUBG. Два моржа сьогодні в паті і черепаха.
Добрий ранок, Україна. Новий день, новий влог. Я це вже, мабуть, казав. А може, не казав. Ну, коротше, у мене ж новий день, правильно? Значить, я новий влог. Іду на офіс, важні діла рішать. Поняли? Да. Я такий. Надо поспать. Що ти дивишся, кучерявий? А я п'яна, я духмяна, а я п'яна, я духмяна, я так п'яна, що стаю я раком. Оце шевелюра. Оце я розумію прическу, блядь. Огонь просто.